Друзі, вітаю! Путін Україні заготував пастку в Європі в вигляді так званих чергових мирних переговорів. Нова столиця, яка хоче стати епіцентром переговорів, так званий Мінськ-2, чи Мінськ-3, Стамбул-2, Ватикан-8. Нова історія з'явилася, але, як ми бачимо, троянські коні Путіна все менше, менше і менше стираються. Дехто вже і нашим, і вашим, а дехто і взагалі перейшов з так званих країн, які хотіли миру за рахунок України, навпаки, що мир не повинен бути за рахунок України і ворог не повинен бути винагороджений. Ну і плюс є новини, Зеленський говорив з Орбаном. От, в західних медіа топових міжнародних закликали Україну потужніше бити по російських НПЗ. От, і, власне, ще є історія про те, що Вірменія відмовляється платити гроші в ОДКБ. Все це лягає в пазл протистояння України та Росії. Тому дуже прошу, заготуйте кілька хвилин часу, підпишіться на цей YouTube канал. Росіяни атакують нас, їхні боти намагаються понизити видачу наших відео. А я вас дуже прошу, щоб вони не понизились, а навпаки навіть виросло. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, я вам хочу подякувати. Ми закрили збір для 14-ї Волинської бригади, яка воює на Харківщині. Все супер, повну суму зібрали, закрились і пішли працювати. Якраз зараз займаємося перерахунком грошей і робимо так, щоб максимально швидко всі ці речі були у хлопців на фронті. Тим більше у них такий відповідальний напрямок. Поїхали. В Словаччині обрали нового президента. Звати нього Петер Пеллегріні. Таке красиве, майже італійське прізвище, а веде він себе як остання російська собака. Причому я не хочу образити прекрасних тварин. От, а тут якраз таки швидше термін політичний чи навіть політологічний, тому що він заявив про необхідність мирних переговорів і сказав, що Братислава може стати наступним майданчиком для таких переговорів. За його словами, перед європейськими політиками, в тому числі словацькими, стоїть фундаментальний виклик – забезпечити мир в Україні, а відтак і в Європі, щоб не допустити реалізації трагічних сценаріїв. Пеллегріні зазначив, що 70 років без війни призвели до повної девальвації самого поняття миру, тому у світі сприймають його як належне. На жаль, зараз ми бачимо, що це не так. У контексті війни в Україні гармати повільно починають брязкати в інших частинах Європи та світу. Говорять про введення військ безпосередньо в російсько-українську війну. Багато хто розробляє плани військового конфлікту, а дипломатія стає жорсткішою у своїй лексиці, говорить новообраний проросійський президент Словаччини. Додаючи про необхідність говорити Про припинення вогню, про мирні сценарії, а також активізувати дипломатію. Зброю ж, за словами Пеллегріні, треба розглядати як крайній засіб. Ось тут дуже цікаво, а що ж він має на увазі крайній засіб? Ну і останнє, тому що коли йде війна, коли знищуються міста, стираються з лиця землі, коли вбиваються люди тисячами, то що тоді крайній засіб? Можливо, просто Пеллегріні взяти за вухо і притащити десь ближче на Авдіївський напрямок, чи на Запорізький напрямок, чи на Харківський. Просто ця політична істота не розуміє взагалі, про що говорить. Йому дали гроші на обрання, його туди закинули на цей трон, посада, яку він ніколи б не досяг. І ось тут він починає відігрувати своїм господарям. Але є одне але. Завершу тільки про Пеллегріні. Необхідність пропонувати Братиславу він бачить взагалі своєю місією і каже, що готовий, власне, проводити там подібні саміти і мирні переговори. Ну, це в передлунні, власне, загалом заяв всі, що хочуть теж якусь конференцію, щоб і Росія її визнала. Ну і, власне, вони хочуть теж, щоб сталася історія росіяни, щоб все-таки це було на їхній виключно території, а не, наприклад, десь в Швейцарії, в Штатах, Канаді, Британії, Парижі чи будь-де іншій столиці. Ну і, власне, тут з'являється якраз таки Пеллегріні. Що я вам хочу сказати? Є ще заява президента Італії. Ви знаєте, що президент – це насправді такий остерігач Конституції, людина, яка слідкує за Конституцією, щоб вона виконувалася. Республіка, зрозуміло, що парламентська, але тим не менше він має політичну вагу, хоч і обирається в парламенті. І президент зробив свою заяву. От я вам зараз її зачитаю, і ви побачите, наскільки стерлися путінські ось ці падавани в Європі. Якщо раніше це були в тому числі і італійські лідери, навіть не президент, а прем'єр-міністр виступав за Путіна, виступали за його лідерство, що Україна має заплатити, то сьогодні ми бачимо зовсім іншу заяву. Ми бачимо, що президент Італії виступає виключно на українській стороні. Сьогодні італійські медіа розповсюдили заяву, в тому числі першим джерелом був Associated Press, що вчора на Генеральній асамблеї ООН президент Італії Серджо Матарелла заявив, що мир в Україні можливий лише тоді, коли буде відновлено суверенітет і територіальну цілісність країни, а не винагороджено Росію. Матарелла зазначив, що Італія, яка зараз головує в G7, та багато міжнародних партнерів виступили на захист України, щоб підтримати принцип солідарності з державами, які зазнають нападів із порушенням статуту ООН. Жодна держава, незалежно від того, наскільки вона потужна чи оснащена загрозливим ядерним арсеналом, не може думати про порушення принципів, включаючи суверенітет, територіальну цілісність і незалежність іншої країни, не наражаючись на санкції. Матарелла відзначив, що закінчення двох світових воєн і розпад Радянського Союзу принесли нову надію в Європу, і що Росія не несе велику історичну відповідальність за те, що повернула війну в серце європейського континенту, говорить президент Італії. А тепер згадайте, коли Берлусконі заявляв, коли інші італійські лідери заявляли, що Україна повинна йти, домовлятися, в Італії нас там кружили в 2014 році. Зараз ми бачимо кардинально іншу позицію Італії, хоча Італію завжди вважали проросійською. Ні. Італія все-таки, здобувши енергетичну незалежність, там є кілька відсотків, які вони недавно сказали, що можуть і без них обійтися, демонструє тотальну проукраїнськість. І президент каже, що Росію треба карати. І ось ми знаємо вагу Італії і вагу Словаччини в Європі та Європейському Союзі, і бачимо, як сильно впав авторитет Путіна, його можливості на континенті. Всюди, де немає російського газу, починає відновлюватись справедливість та свобода висловлювань щодо геополітичної ситуації в Європі. От Словаччина не позбулася російської залежності і далі меле дурню. Італія навпаки скинула ці огидні газові кайдани і сьогодні може себе вільно почувати, а президент може вільно висловлюватися. Ось це якраз таки і є суть. В той же час ще один путінський кінь Орбан говорив сьогодні з Зеленським. Говорили довго, предметно, і щоб я зауважив на початку цього аналізу, що Орбан не поїхав до Путіна. Орбан зустрічався з Сі, і Сі не поїхав до Путіна. Тобто вони відстороняються, відмежовуються від Путіна, хоч і повністю не займають українську позицію, навіть трошки навпаки. От. Але, що дивіться цікаво, Орбан говорить з Зеленським. Це насправді теж такий натяк. Я готовий говорити. Не їде до Путіна, значить готовий не бути путіністом. З цим можна хоча б починати грати. Це не Словаччина, яка повністю зараз віддається Росії, лягає в її руки. Угорщина демонструє, що вона гравець, якого є хоча б частина незалежності. І Орбан намагається нам відсигналити, що готовий по якихось напрямках говорити, готовий десь, скажімо так, подавати руку або хоча б вести перемовини. Це не тому, що Орбан класний. Орбан і далі дивиться на українське Закарпаття як потенційну можливість захватити. От, і тільки тому, що в Путіна не вийшло, він зараз стає на паузу і робить два кроки назад. Сприймати і називати його другом точно буде неправдою. Але використати в своїх цілях, амбіціях, планах треба. Треба, він теж нас намагається використати. Наше завдання зробити, щоб наша користь була максимально великою. Якщо ми розрушимо і так нечисельну коаліцію пропутінських політиків в Європі, буде супер. Якщо там буде тільки один Фіцо і Пелегріні, взагалі ідеально, одна маленька країна, все, більше Росія не присутня. Тому якщо Угорщину вдається вибивати, треба вибивати. Вони заграють з нами, давайте позаграємо з ними.
Давайте поговоримо про щось інше, але, типу, їх треба забрати з путінського лона. Це ще одне підтвердження, що путінська коаліція і путінські союзи в Європі не є сталими. Мало того, що вони просідають, так ще й вони не є такими, які віддані Путіну. Нагадаю, що на фотографіях з інаугурації Путіна там немає Орбана. Є Сіярто? Є, але це рівень в рази нижчий, ніж лідер країни. Ну і, власне, The Guardian вийшла з заголовком, що світ повинен відкинути ядерну політику Росії, але не ігнорувати небезпеку. Велика довга стаття, повний ядерний розбір. Ми з вами вчора робили, тому я думаю, що тут зараз зациклюватись не треба. Але от Foreign Affairs, де західні аналітики якраз таки пройшлися сьогодні, власне, по українській стратегії нафтопереробних заводів і сказали, що Україна повинна продовжувати бити по російських нафтопереробних заводах, а побоювання Вашингтону щодо енергетичних ринків є марним. Ось це дуже важливий меседж, який треба собі зафіксувати, що Вашингтон може, ну, знову ж таки, це не офіційна позиція. Я вам говорив, що я теж краще бити по воєнних базах і виробниках ракет. Але ми бачимо, що йде дискусія всередині західного суспільства. Це не Байден сказав, це не Салліван сказав, але тим не менше в їхньому публічному професійному публічній професійній сфері іде така дискусія. І це нормально. Це значить, що єдиного рішення немає. І це добре. Значить, <laughs> можна продовжити, поки цього єдиного рішення немає, можна продовжувати бити. Ну і кілька дуже гарних новин, які вам точно сподобаються, без яких я б не зміг би завершити сьогоднішнє відео. Це те, що постійні представники країн-членів Євросоюзу сьогодні схвалили передання надходжень від оподаткованих надприбутків заморожених російських активів Україні, що є останнім кроком для введення в дію цього механізму. Кошти підуть на підтримку відбудови та військової оборони в Україні в умовах російської агресії. Рішення постпредів ще має фіналізувати Рада Європейського Союзу, але там точно нічого супер екстравагантно не очікується. Ну, окей, якісь там, можливо, чорні лебеді, перевертання світу і російські агентські спецоперації теоретично можливі, але в цілому все рухається правильно. Рішення гарне, хоча це мінімальний рівень. Прибутки – це добре, але нам треба все тіло боргу. Але давайте їх змушувати звикати, отак як робить Литва, зараз розкажу, що вони роблять. Хай віддадуть спочатку прибутки, а потім заберемо саме тіло. Бачимо, що вони прощупують Кусає Росія чи не кусає? Віддали прибутки, нічого не сталося. Окей, давайте тоді тіло боргу по чуть-чуть віддавати. Або навпаки, торгувати тілом боргу, вийдіть з України. Тобто бояться робити широкими мазками рішення, але не бояться по чуть-чуть згодовувати Росію, от, і віддавати все Україні. Тому це нормально. Що Литва сьогодні зробила? Вони сказали, що готові відправити в Україну військову місію на тренування. Поки що це не йде мова, що вони стануть пліч-опліч з українськими солдатами і будуть захищати, але знову ж таки йде прощупування Росії. Ой, а вже війська НАТО тут. Як ви відреагуєте? Якщо Росія почне реагувати надто агресивно, кажуть, стоп, ну це ж навчальна місія, що ви робите? Розумієте, ось так зараз їх розмотують. Дійсно, Захід боїться ядерки, але все рівно продовжує крок за кроком допомагати Україні наступати на Росію, на її геополітичні інтереси, національні, федеральні і будь-які інші військові політичні інтереси. Тому в будь-якому випадку жабу варять. І причому вода вже кипить. Ну і, власне, ще дві гарних новини. Вірменія відмовляється давати гроші ОДКБ. З ОДКБ не виходить, це таке російське НАТО, в якому там залишилось просто на пальцях руки порахувати. Виходять, всі виходять, і це прекрасно. От, але бачимо, що зараз Росія, яка, ну, знову ж таки, була над схваткою конфлікту Азербайджану і Вірменії, нічого не зробила. Ну і всі почали дивитися, ну, скажімо так, політично виходять. Фізично вони ще не реалізували ці виходи, але те, що вже гроші не йдуть, хтось просто закрив очі, хтось взагалі не хоче їх бачити. Це демонстрація того, що де-факто організація розпадається. Ну і це російське НАТО виявилось мертвонародженим. Хорватія домовилась про коаліцію на чолі з проукраїнським прем'єром, за це теж переживали, на Балканах повинно бути лідерство, і зараз все з цим нормально. Ну і вишенька на торті. Валерій Залужний та Ліна Костенко стали почесними громадянами міста Києва. Сьогодні таку інформацію розповсюдили в українських ЗМІ, якраз таки Кличко їм вручив дипломи, вручив відзнаки, і якраз таки такою гарною новиною мер все ж таки намагається себе теж притягнути до українського великого політикуму. Ви розумієте, що там були свої запитання, було дуже багато питань по бруківці і по всьому іншому, але зараз він намагається десь відіграти свій позитивний імідж за рахунок таких, що, скажімо так, мастодонтів української нації. Друзі, ось такі новини. Напишіть, будь ласка, по головній темі, як вам історія з Словаччиною.
Україна просто проігнорує заяву Пеллегріні, чи просто пішле його на три чорти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал. Нас росіяни атакують ботами і тролями, намагаються занизити видачу україномовного контенту. Ми ж навпаки повинні підняти, і це легко зробити, підписавшись. Ну і дякую за збір. Ми його закрили і дуже скоро починаємо новий. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.